Чи можуть санкції самі по собі поставити Росію на коліна? Чи здатні фінансові штрафи, торговельні заборони та заморожування мільярдів справді приборкати одну з найбільших і найбагатших на ресурси держав світу? Чи, можливо, Захід недооцінив стійкість Кремля? Це питання, яке хвилює політиків, економістів і мільйони людей, що спостерігають за війною в Україні, і відповідь зовсім непроста. Адже ніколи раніше в сучасній історії країна такого масштабу, як Росія, не стикалася з такими всеосяжними, скоординованими санкціями з боку Сполучених Штатів, Європейського Союзу, Великої Британії, Канади, Японії та інших. Санкціями, покликаними надіслати чіткий сигнал: вторгнешся до сусіда і заплатиш ціну, якої ще ніколи не платив. Спочатку удар був відчутним. Московська валюта обвалилася, іноземні інвестори втекли. Світові бренди масово залишили країну, а росіяни вишикувалися в черги до банків у страху, що їхні заощадження зникнуть за одну ніч. Але потім сталося щось показове, адже замість краху російська економіка відповіла ударом, прикрита валютним контролем, підживлена рекордними продажами енергоносіїв новим партнерам і підтримана державним апаратом, який швидко перетворив кризу на пропаганду, представивши санкції не як покарання за агресію, а як доказ ворожості Заходу. І тут криється парадокс. Санкції мали задушити, але водночас вони змусили Росію перебудувати свою економіку, налагодивши тісніші зв'язки з Китаєм, Індією, Туреччиною та частиною глобального півдня, ринками, які охоче купували нафту й газ зі знижкою, перетворивши те, що могло бути смертельним ударом, на складний, але керований перехід. Однак, якщо заглянути під поверхню цієї стійкості, відкривається похмуріша картина, адже хоча економіка Росії уникнула колапсу, її довгострокова траєкторія виглядає дедалі більш крихкою. Відрізана від західних технологій, країна насилу знаходить критично важливі напівпровідники, авіаційні деталі та сучасне обладнання. Авіакомпанії тепер розбирають власні літаки на запчастини. Нафтові гіганти змушені бурити зі застарілою технікою. А галузі, які колись пишалися світовими стандартами, деградують, виживаючи, але поступово занепадаючи. І хоча Кремль вихваляється рекордними енергетичними доходами, реальність така, що продаж нафти зі значними знижками, перевезення через тіньові флоти і залежність від посередників для обходу обмежень з'їдає прибуток. Тож за кожну зароблену рубль доводиться платити дедалі більшою ціною – зусиллями, секретністю і ризиком. Захід сподівався, що санкції розколють російське суспільство.
Можливо, навіть налаштують еліти проти президента Путіна, але натомість вони зміцнили його владу. Державні ЗМІ подають економічні труднощі як патріотичну жертву, а звичайні росіяни вчаться пристосовуватися до порожніючих полиць і зростання цін, так само як попередні покоління витримували труднощі за радянських часів. Але ціна реальна: сотні тисяч освічених молодих росіян виїхали за кордон, забравши з собою свої навички й амбіції. Іноземні інвестиції майже повністю зникли, а країна, яка колись прагнула інтеграції в світові ринки, тепер дедалі більше залежить від доброї волі Пекіна, перетворюючи Росію на молодшого партнера у відносинах, що все більше схиляється до інтересів Китаю. І ось ми повертаємося до центрального питання: чи можуть санкції самі по собі поставити Росію на коліна? Якщо під колінами ми розуміємо негайний крах, зміну режиму чи завершення війни, то докази кажуть ні, бо Росія виявилася надто великою, надто винахідливою і надто глибоко вбудованою у світові ринки, щоб її можна було зламати одним ударом. Але якщо під колінами ми розуміємо повільне розкладання, поступове задушення, яке робить Росію дедалі слабшою, біднішою та ізольованішою з кожним роком, то відповідь так, бо санкції – це не меч, це облога, а облоги потребують часу. Ризик для Заходу, однак, у витривалості. Чи зможуть демократії залишатися єдиними, коли зростають ціни на енергоносії, кусає інфляція, а неприлучені країни отримують вигоду, заповнюючи порожнечу? Європа вже пережила зими кризи, коли відмовлялася від російського газу, а промисловість усього світу бореться з порушеними ланцюгами постачання та стрімким зростанням цін на сировину. І в цих тріщинах Росія бачить можливість, використовуючи свої величезні енергетичні і ресурсні запаси як зброю та інструмент торгу. Отже, санкції – це ні нокаутуючий удар, ні порожній жест, це виснажливий інструмент знеможення, який перекроює майбутнє Росії обмеження за обмеженням. Але без дипломатії, без стратегії вони ризикують перетворитися на постійний фоновий шум, болісний, але не вирішальний. На цей момент Росія стоїть ослабленою, але непокірною, покараною, але не зламаною, ізольованою від Заходу, але все ще пов'язаною з більшою частиною світу. І в міру того, як ця війна триває, стає очевидним одне – санкції самі по собі не поставлять Росію на коліна у тій драматичній формі, яку багато хто уявляв раніше. Але вони можуть через роки й десятиліття змусити Кремль поступово відступити від амбіцій глобальної наддержави до обмежень обложеної держави. І в цьому сенсі остаточний вердикт щодо санкцій іще не винесений. Він чекає, щоб його оцінили не за сьогоднішніми заголовками, а за образом завтрашньої Росії.